5 грудня відзначає свій день народження Мелеш Іван Андрійович із села Сасівка Закарпатської області. Найкращого батька та чудового дідуся вітають син Михайло з дружиною Наталією та люблячі онучки Крістіна та Валерія. Сьогодні ваш день народження, особливий день, коли здійснюються всі мрії. Дозвольте привітати вас та побажати від щирого серця удачі та наснаги, задоволення від кожної миті життя, а головне – міцного здоров'я. Бажаємо завжди бути таким мужнім та сильним, сміливим та рішучим. Бажаємо завжди отримувати від життя все, досягати найсміливіших цілей та ніколи не зупинятися. І нехай весь світ буде у ваших мужніх руках. З днем народження!
Причин для щастя у житті багато, заручини, весілля, ювілей. До кожного із нас приходить свято, збираємо найближчих ми людей. І келихи шампанським піднімаєм за зустріч, за любов, за довгий вік. Цей день із нас ніхто не забуває, це свято, що буває раз на рік. День народження – це свято, це такий чудовий день. Друзів, родичів багато, ви у центрі всіх гостей. З днем народження, зі святом вам бажаю у цей день щастя і добра багато, тільки радісних пісень. Нехай же вам щастить завжди в усьому, хай серце переповнює любов, достатку і тепла вашому дому, щоб свято тут бувало знов і знов. Навколо вас хай будуть добрі люди, натхнення вам і здійснення всіх мрій. Хай успіх і удача з вами будуть, приємних зичу вам в житті подій. День народження – це свято, це такий чудовий день. Друзів, родичів багато, ви у центрі всіх гостей. З днем народження, зі святом вам бажаю у цей день щастя і добра багато, тільки радісних Пісень, щастя і добра багато, тільки радісних пісень.
Це свято.
День народження — це свято, це такий чудовий день. Друзів, родичів багато, ви у центрі всіх гостей. З днем народження, зі святом, вам бажаю у цей день щастя і добра багато, тільки радісних пісень. Щастя і добра багато, тільки радісних пісень.